Привіт! Сьогодні я розкажу вам, як вкоротити штани. Для цього беремо наші штани та креслимо дві лінії. Верхня – це які вони мають бути в готовому вигляді, а нижня – це припуск на підгин низу. Відрізаємо по нижній лінії. Далі будемо з вами обробляти низ швом у підгин з закритим зрізом. Для цього нам необхідно загнути низ на пів сантиметра, а потім ще раз, щоб верхня наша лінія була на згині. Застрочуємо. В кінці шва заходимо на початок на 2-3 стібка та робимо закріпку. Ось штани готові. Підписуйтесь, вас чекає ще багато цікавого.